Всім привіт, е, рибаки рибацюги. Сьогодні я вам покажу і розкажу про мій новий спінінг. Це моє перше відео на каналі. Ну, як перше, друге. Сьогодні я вам буду розказувати про мої спінінги, вудич, вудлища на ловлю хижака. Так, я ось недавно заказав собі новий спінінг. Він вже прийшов. Ну, як недавно. Тижнів. Е, Десь це було в листопаді двадцятого чи якого. Ну, я вже не пам'ятаю. І, коротше, він мені вже прийшов. Я зараз вам покажу. Ось він в такому нерозкладному вигляді. Ось що він так називається. Вейтра Експерт. Ось о, тест десять тридцять, е, два метра сорок. Це мій новий спінінг. А до цього спінінга в мене був старий спінінг, який, який мені його подарував. Ось він. І він також був е, два сорок. Це ультралайтовий спінінг. Він дуже легенький. Катушечка, звісно, ковра, але нічого страшного. Це я її тільки позавчора причепив. Ну, коротше, ось дивіться. Ось такий він спінінг. Він такий ось. Ось десь тут написано було, ну ви не побачите. Коротше, він е, зараз десь метр шістдесят три, десь так. Ну, він у мене поламався. Ось тут. Ось це може буде видно, да. Ось тут я перемонтував. І він у мене зараз дуже легенький, дуже він у мене не, не висока довжина. Він десь примерно як я. Ну, я не метр шістдесят, звісно. Але я вам зараз покажу, як він буде в мене закидатися. Зараз я його поставлю. Телефон. Так. Ось все він в мене в руках. Я вам зараз покажу, як він буде закидатися. Тут, звісно, ось це така приманка. Ну, це я просто так почну. Ось так він закидається. Ну, взагалі недалеко. Я таку кручу плавно оцею катушкою. І дуже хорошо. Головне зараз ще на дерево не закинути. Це ультралайтовий спінінг. Це тест тут е, два два вісім. Дуже хороший, недалеко закидається. Но я його хочу комусь Подарувати. Не знаю, чи сестрі. Ну, моя сестра теж любить рибалку. Ну, таке, вона любить з котами гуляти. Ну, коротше, то я їй хочу цей спінінг подарувати. Вона буде зі мною на рибалку ходити. А так я зараз з друзями, з другом буває, коли ходжу. Ну, це буває. Ем, і ще я, в мене був друг, то він зі мною так хорошо дружив. Потім, я не знаю, ми щось посварилися, він теж любив рибалку. Ми з ним і щуки, і окуні ловили. Е, Кстати, в мене е, на відео першому, там, де е, то там я оцю щуку зловив. Я пішов на перше місце, на якому я ніколи не був. Я там перший день е, за пару часов, за три, на третій час, коли я вже собирався додому, я вже собирався додому, типа, і вона як в мене бац і клюнула, я з нею стра- сражався, типа, десь хвилин п'ять. Ну, коротше, вона на кілограм, там я вам написав. Зараз почекайте, щас я прийду. Я прийшов, ось я взяв новий спінінг. Е, Зараз я вам буду показувати, як він закидається. Ну, я без приманки. Тут грузик такий стоїть двадцять п'ять грам. Ось, дивіться. Ось такий. Це я її, їх чіпляю на приманки, все таке. Зараз я вам покажу, як він складається. Він, звісно, не дуже легкий, але легенький. Я б не сказав, що він не дуже. Я б не сказав, що він такий дуже важкий прям. Ну, тут катушечка така маленька. Спінінг хороший. Ну, не важкий, можна сказати. Е, щас я застібну вертушку. Застібку, як ви там кажете, чи як. Ну, я кажу застібка або вертушка. І все. Щас я буду закидати. Ой. Руки обморожені, капець. На дворі холодно. Буду закидати, дивіться як. Закинув. Катушка дуже хорошо крутиться. Спінінг легенький. Дуже хорошо. Я вам отак стану. У мене шнур такий оранжевий. Хочу покупати новий. Купляти. Якийсь. Я бачу в інтернеті, що ти там тако закидаєш, і там кожен, кожні десять метрів він міняє колір. Ну, у вас який шнур, пишіть. Може, такий же самий куплю.
Ну, ви не хейтіть е, за мій перший спінінг. Ну, це нормально для мене. Ну, ультралайт перший. Ще ультралайт. Це хороший. Ну, зараз кажіть, який у вас тест, яка довжина спінінга. Я буду в коментарях, може, писати. А так то мені подобається цей новий спінінг. Я вам буду далі знімати. Буду далі знімати, як я буду рибу на нього ловити. Будете ви попадатися в мене відео, хто буде мені писати. Цей спінінг для мене дуже хороший. Він удобний. Перші дні, як я його купляв, ем, він мені був наче неудобний такий. Я почував себе, як він дуже такий великий для мене. А зараз він дуже хороший для мене. Ну, ви самі розумієте. У нього ось ці рукоятки такі прикольні, ось оці м'які такі. На дотик вони такі, ну, м'я- м'які. Е, у мене таке почуття, е, що він дуже хороший. Ну, він, звісно, а ну, почекайте. Все, я прийшов, будемо далі знімати. На самом деле мені е, цей спінінг подобається. Е, він далеко закидається. А як той спінінг я тако дуже зі всієї сили кинув, а воно навіть недалеко. Ось цей спінінг е, тако взяти зараз, подивіться. Отак беру. Зараз отак ховає. І вона зразу аж туди тако полетіла. Ні, ну подобається. Мені посоветували, е, я думав брати е, метр вісімдесят довжина. Е, Потім я думаю, та ні, він далеко не буде закидатися. Е, типа, бачив, що дуже недорого, типа, ціна, ну, чотириста з чимось там гривень, чи триста, не пам'ятаю. Е, Потім я думаю, може два десять брати. Та й думаю, ну візьму два десять. Потім бачу по акції, е, по акції спінінг два сорок. Типа, ну я хотів два сорок, а в мене не виходило, бо не вистачало грошей. Я думаю, та вже візьму ці, е, цього два десять. А на самом то деле е, я побачив, що по акції прийшов. Акція мені прийшла. Та й прийшов хороший спінінг. Ну, хороший, не поломатий. Офігенний.
Ну, мені подобається. Зараз я розпутаю тут. Якщо ви будете там щось говорити, типа хочете мені якісь вопросы задавати, то пишіть в коментарі, якщо я зможу зробити так. То питайте в коментарях все. А я буду відео завершати. Я вже вам все розказав, те, що хотів. Зараз буду робити. Сейчас я поки що розпутаю. Ладно, буду завершати відео. Те, що розказав, те, що хотів, те розказав. А з вас лайк і підписка. З вас лайк і піс... З вас лайк і підписка. І <clears throat> дякую за перегляд. Всім па-па.